Доброго ранку. Мої дівчата їздили в город скуплятися. Ось побачимо, що вони купили.
Спочатку для себе. То, що хотіла.
Це що таке?
Кофемолку викупила.
О, на силу.
Да.
Кофемолка.
Хороша, наче должна бути, не знаю, побачимо, провіримо.
Так, давно збиралися, ну ніяк.
Да. А це ж зеркало ж на тракторі розбите.
А це що? Ага.
Це ж треба. Ух, та ще розіб'ю.
Дзеркало до трактора.
Да.
Угу.
Педальки, резиночки, бо порвалися. Ну, оранка ж на носі, треба готуватися.
Да, все, дівчата для себе та для себе.
<laughs> Так. А це для трактора. Йдемо орати.
Да, готуємося ще й до оранки. О, клієнт прибіг. <laughs> Так, Настеньки платтячко купили. Настя стісняється. Таке, як костюмчик мами. А що це ти застидалася, Настя?
Я нічого не чула, я спала.
Так дрова гарно складала, возила, це щось застіснялася.
Каже, пару що чули, да. А я так спала, що...
Купили до плуга леміші. У нас отакий плуг. Хоч він і старенький, зато він крепкий. Газончик Наташа сама риночку робила. Такий. Так. Ні, ні, вони не їдуть, вони тебе підождуть. Давай розбери бабці горішка. Розбирай горішка. Ти ж будеш бабці зимою допомагати? Молоток важчий за тебе. Ні? Будеш зимою бити, бабці помагати. О, який молодець. Ще трошки. Ще трошки. Ти легенько вдарив. Угу. Розбирай, розбирай.
О, а тепер покажи, як ти гарно розбив дві ціленькі, який горішок, бачиш?
А це така завдячка,
Да, ціленький горішок він розбив. Як він вміє бити горішки.
воно не тленьке.
От помічник маленький.
Так.
Ну, бери додому, як розбив. А в тебе ж є вдома горіхи.
Ой, в мене є.
Є вдома горіхи. Давай, ну пока, пока. А молоток який здоровенний.
Це я здоровенний.
Да, ігрушка твоя, да, забереш додому.
Тут батарейки в ньому.
Ага, загубив. Добре. Ну давай, пока, до вечора. Ввечері заїдеш?
Ой. Я нажав на ту кнопочку спеціально.
Ага, на кнопочку нажав. Ясно. У нас сьогодні такий відповідальний момент. Нам треба льошку перегнати в друге приміщення, друге хазяйство. Цю, що Наташа парувала її. Може, вона мамкою якраз буде, поки наче не зривалася другий раз. Ми її хочемо окремо, щоб ніхто їй не мішав. А вона не хоче йти.
Гайда, красунечка, гайда, гайда. Йдем, йдем, маленька, йдем. Пишемо прямо.
Ну, що то хазяйку знає. Так, півдороги вже пройшли. О, вже та почула, мукає, побачила вже нас. Анжела теж свою льошку парувала. В мене вміють дівчата, що та, що та парувати. Зараз малі поросята дуже дорогі, не накупишся. А зерна в нас хватає, і на городи, і на паї дають. Так, вже на новому місці. В неї є хатинка, і для її діток є хатинка, як будуть. Їсточки дали, гобмішки насипали, водички налили. Привикай. Асік наш їде на город камінчики збирати. А я прийшла теличку перебити і напоїти. Сонце, нічого не видно.
Росте зміна. На сьогодні знов пиріжки. Я вже трохи нажарила, ще трошки осталося. Ми ж самі це не з'їдаємо все. Ми ж трошки солдатикам передаємо, і ті пранічки, що ми печемо, і пиріжечки. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім на добраніч.